Всім привіт! Сьогодні у нас нова частина розпаковки. Прийшов апарат, замовляв його в Україні. Той, під який куплявся частотний перетворювач на три фази. Зараз покажу, трошки я його розкривав. Це робоча частина гранулятора. Замовляв його у хлопців, роблять під заказ. Замовлення чекав місяць або трошки більше. Бо роблять під замовлення, ціни в них, скажімо так, найкращі з тих, що я дивився. Гранулятор матриця на 10 сантиметрів. Одна замовлялася на 3,2 мм і запасну більшу на 6 мм. Так, що тут прийшло? Є інструкція, більшенька матриця, відро, яке зверху ставиться, ну, сама робоча частина. Знизу потрібно поставити шків, підсоєдинити ременем до мотора і має працювати. Після розпаковки пройшло вже декілька днів. За цей час установив гранулятор на рамку, приєднав двигун. З двигуном тут налаштувати допоміг Віталій. Передаємо вітання і велике дякую. Бо двигун був підключений за схемою зірочка, були провода впаяні всередині, а я з електрикою не дуже розуміюся. Він розібрав, вивів провода, все приєднав, зараз все працює. Хотів показати вам шків, який встановив там. Але впав частотний перетворювач, який саме для цього і купувався, щоб гранулятор працював. Так. Отакий шків встановив на моторі. Маленький. Мотор не знаю скільки кіловат, десь до 2, але бірочки немає.
Мотор підсоєдняв, все працює від цього частотного перетворювача. Але зараз запустити не зможу, тому що Путін ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. І світла немає. Завтра, як буде світло, то спробую притирати. Ну, скоріш за все, завтра, може післязавтра. Побачу, як все буде виходити. Матрицю поміняв, зараз поставив 6 мм. Спочатку більшу притру, потім меншу. І будемо пробувати робити комбікорм. Рецепти там є у книжечках, в інструкції. Все, в принципі, продається, і це буде вигідніше, ніж купувати цей комбікорм. Тому дякую всім за увагу. Жолобок так відкидається, що ще не показав. Частотний працює, але працює за схемою, коли мотор підключений схемою трикутника. Коли зірочка, то рукою трошки крутив і він запускався, але працював, мабуть, не на всю потужність, я так розумію. Але рукою запускати ніхто не буде, бо тут ремінь зараз натягнутий, і його рукою так не запустиш. Щоб натягувати ремінь, робив такі прорізі. Болти тут відпускаються, гайки. Туди в сторону подається, ремінь підтягується. Ремінь тут стоїть профіль А, пишуть в інструкціях, що цього достатньо. Та я думаю, що буде достатньо. Виставляв шківи, щоб були приблизно навпроти один одного, щоб ремінь не скидало. А це такі справи. Тому всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до наступних зустрічей.